Вітаю, це програма десять хвилин. У студії працює Дар'я Юськова. Кожна дитина має зростати у сім'ї, де відчуватиме любов, турботу та захист. Про це говоримо з нашою гостею. Це Яна Полішко, регіональна консультантка Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей у Дніпропетровській області. Вітаю вас у студії.
Вітаю, пані Дар'я.
Якою є державна політика щодо забезпечення в Україні права дітей зростати у сімейному оточенні?
Дитина має право зростати в безпечному сімейному люблячому оточенні, має право на повноцінний гармонійний розвиток і за умови виконання умов стратегії, яка прийнята урядом двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, прогнозується, що до дві тисячі двадцять восьмого року у нас набагато збільшиться кількість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в сімейному оточенні. Ми очікуємо, що це буде до дев'яноста п'яти відсотків. На сьогоднішній день показник по області дев'яносто два і два, а показник міста Кривий Ріг вісімдесят дев'ять. Це вже дуже значні результати. Ми впевнено крокуємо до досягнення цілі. Також ми очікуємо, що збільшиться кількість дітей, які отримують е, необхідні їм соціальні послуги на місцях, і зменшиться кількість дітей в інституційних закладах, а найперше це е, дітей віком від нуля до чотирьох років. Бо це найвразливіший насправді вік дитини, і саме в цьому віці бажано надати найбільшу підтримку і материнську любов, і турботу дитині, аби вона гармонійно розвивалася і відчувала себе в безпеці. Реалізація державою, областями і громади цілей цієї стратегії дають змогу реалізувати це право. І насправді тут важлива координація саме, яка зараз і відбувається, і держави, області, громад, і залученням великої підтримки міжнародних партнерів та громадського сектору.
Розкажіть детальніше про роботу Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей. Які проєкти втілюєте у співпраці з міською владою Кривого Рогу?
Координаційний центр з розвитку сімейного виховання і догляду дітей був створений за ініціативи президента України Володимира Зеленського, першої леді Олени Зеленської та за підтримки президент, президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Це консультативно-дорадчий орган при Кабінеті міністрів України, і який здійснює діяльність за підтримки Європейського Союзу і за ЮНІСЕФ. Центр координує впровадження стратегії, сприяє взаємодії між органами влади, між місцевим самоврядуванням, громадами, міжнародними партнерами та громадським сектором.
Реформа системи догляду та підтримки дітей на Дніпропетровщині. Як вона впроваджується на практиці?
Я вже сказала, що маємо десять пілотних демонстраційних областей в реалізації реформи. Насправді роботу почали ще до ухвалення стратегії. Кривий Ріг ввійшов в десятку пілотних громад.
На рівні Дніпропетровської області було створено теж консультативно-дорадчий орган Координаційну раду з забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному оточенні при обласній державній адміністрації, яка теж об'єднала і обласну владу, представників громад, міжнародних партнерів, громадського сектору і разом реалізує систему.
Якими є пріоритетні напрямки розвитку сімейних форм виховання? Про які позитивні зрушення у цій роботі, зокрема у Кривому Розі, вже можемо говорити?
Якщо порівнювати Кривий Ріг з самим собою десь років п'ять, то я би з впевненістю могла сказати, що це два різних міста. Бо насправді навіть за короткий термін вже є дуже позитивні результати, і сама стратегія по собі передбачає шість стратегічних цілей, але в самому місті приділяють дуже багато уваги кожній з цих стратегічних цілей. Це як і підтримка біологічних родин, розвиток і популяризація, поширення соціальних послуг у громаді, створення центрів життєстійкості, які мають відкритися найближчим часом. За підтримки партнерських організацій створено і працюють десятки просторів дитячих, де кожна родина, яка виховує дітей, може отримати необхідні послуги, консультації, звернутися до психологів, логопедів чи дефектологів, отримати абсолютно безкоштовну кваліфіковану підтримку. А також Кривий Ріг досить розвиває сімейні форми виховання, створює прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу, вже є, функціонує в місті дві патронатні родини. Місто дуже давно мріяло про таку послугу. От, і Кривий Ріг є лідером в забезпеченні дитячих будинків сімейного типу житлом, адже за кошти державної субвенції місто в минулому році придбало сім будинків дитячих будинків сімейного типу, а в цьому році це сім будинків і одна квартира, і ще один будиночок будується за підтримки фундації Олени Зеленської.
Які існують програми підтримки розвитку сімейних форм виховання? Яким чином можна долучитися до цих програм? З чого рекомендуєте почати?
А, насправді на рівні області зараз ем, розробляється обласна програма. Ми єдині в Україні, хто пішов таким шляхом, да, бо після ухвалення стратегії а, мали би прийняти регіональні плани, але наша область прийняла а, відповідальне рішення. Це трошки затягло по часу, але насправді це більш ем, навіть фінансово підкріплене, тому ми зараз всі разом працюємо над, е, вже найближчим часом має бути запроваджена обласна програма підтримки, яка передбачає теж і підтримку родини, і сімейних форм виховання, і дітей, які мають досвід виховання в альтернативних формах виховання. Також кожна громада може чекати, а може не чекати, створювати свої програми на місцях і теж допомагати. Я знаю, що місто Кривий Ріг має власні програми, які кожен рік там оновлює, передивляється, надає суттєву підтримку відповідно до попередньо зібраних потреб і підтримує і батьків, які виховують дітей з інвалідністю, і є можливість там засоби гігієни отримувати, купувати. І це якісь можливо, святкові заходи, новорічні подарунки. От, і, в принципі, також, якщо немає можливості там саме від міста, то місто залучає партнерські організації, які допомагають, підтримують, облаштовують будинки, які були куплені за субвенції, за кошти субвенції, допомагають родинам, можливо, дооблаштовувати ці будинки якимись засобами спеціальними для дітей. Тому тісна співпраця дає гарні результати.
Про програму наставництва для дітей, які зростають без турботи батьків. Як вона працює та хто може стати наставником для діток?
Наставництво – це один із способів індивідуальної підтримки та допомоги дитині. Насправді, переважно це для дітей, які які проживають в закладах і на сьогоднішній день ще не мають родинної підтримки, от, і, але мають уже статус, да, дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування. Наставником може бути повнолітня особа, наставником чи наставницею, так, яка а, збирає певний пакет документів, проходить відповідне навчання, заключає далі е, договір е, і стає, я б сказала, такою старшою подругою або другом для дитини, який допомагає їй в підготовці до самостійного життя, допомагає в соціальній та психологічній адаптації, може дати пораду, навчити чомусь новому, мотивувати розкрити в собі якісь потенціали, можливо, ну, навіть якісь побутові навички, там, як купити продукти, приготувати щось смачненького поїсти. Да? І дитина в цей час вона відчувається менш самотньою і розуміє, що в житті вона не одна і не варто боятися пізнавати цей світ. От. Варто наголосити, що наставництво воно реалізується на добровільній основі і безоплатній основі, а от, але і це допомога, ну, як я вже сказала, да, може бути і в навчанні, і в соціалізації, і в профорієнтації, переважно це підлітки. От, е, тому важливо, щоб це була дієздатна особа, яка пройшла відповідну перевірку, підготовку, має високі моральні якості, ну і бажання допомагати дітям в розвитку, в соціалізації, в профорієнтації. І щоб стати наставником, є декілька шляхів, але найголовніше – це звернутися до Центру соціальних служб. Також у нас є дуже популярна така на сторінках Фейсбуку, форми можна одразу заповнити. Або якщо ви хочете більше дізнатися про наставництво чи будь-яку іншу там форму, наприклад, сімейного виховання, то можна перейти за сайтом діти крапка гов крапка ю а. Дуже класна національна єдина платформа, де можна більше дізнатися про кожну з форм сімейного виховання і в тому числі окремо про наставництво.
На яку допомогу та підтримку можуть розраховувати сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах, які проєкти втілюються у цьому напрямку?
Найперше – це соціальний супровід сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Варто відзначити, що це не перевірка, що це саме підтримка і допомога. Такі послуги зазвичай надаються фахівцями Центру соціальних служб. В місті досить розгалужена система фахівців, і я би сказала, Місто приділяє достатню увагу цій сфері, і навіть фахівців більше, ніж <laughs> ну, була б найменша рекомендація в їх кількості. Тому сім'ї мають можливість отримати відповідну підтримку, якщо це потрібно, наприклад, відновити документи, знайти роботу, допомогти влаштувати дитину в дитячий садочок чи школу, можливо, залучити якихось вузьких спеціалістів типу логопеду, психолога, дефектолога чи ще, або навіть допомогти організувати дозвілля, скерувавши до різних просторів, які функціонують в місті, чи до будинків культури. От, але часто сім'ї самі відзначають, що наскільки була важлива якась матеріальна допомога, хоча це теж важливий компонент в підтримці за, за допомогою, в тому числі громадського сектору, і міжнародних партнерів, дуже важливою є саме психологічна підтримка, коли в, в маму чи в батька вірять фахівці, які поряд, він сам починає в себе вірити, і це допомагає зберегти родину для дитини.
Малі групові будинки, з якою метою створюються та які проблеми виховання дітей покликані вирішувати.
Малий груповий будинок – це заклад соціального захисту, що призначений для тривалого проживання дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, яким, і в першу чергу це передбачено для дітей з інвалідністю, яким на даний момент не вдалося ще знайти родину, але це не значить, що якщо дитина потрапила в малий груповий будинок, що це, що пошуки припинено. Ні. Просто в цьому закладі ну, максимально передбачалося, що це буде максимальне наближення до сімейних обставин умови, і поки дитина в цьому закладі, вона має можливість і соціалізуватися в тому числі, тобто діти там можуть, наприклад, самостійно приготувати їсти, да, або купити продукти. Функціонує певна кількість таких будинків в нашій області. Я би сказала, що ми лідери насправді, бо по всій Україні їх було, здається, дев'ять-сім в нашій області. А на сьогоднішній день місто Кривий Ріг теж доєднався до цієї, так сказати, програми. В малому груповому будинку може бути до десяти дітей, але якщо, якщо це діти з інвалідністю, то їх кількість менша. Є фахівці, є персонал, який працює в малому груповому будинку, є вихователі і господарсько-обслуговуючий персонал. Із викликів малі групові будинки допомагає будувати держава, але утримуватися далі вони мають ну, за рахунок місцевого бюджету. Насправді не кожна громада готова готова на такий крок і має можливості працювати так. Тому є е, такі варіанти, є в інших областях е, історії, коли малий груповий будинок побудовано, але насправді громада фінансово не може його утримувати. Оце було таким великим викликом.
Про дитячі будинки сімейного типу, скільки їх на Дніпропетровщині?
Дніпропетровська область лідирує взагалі в даній реформі, бо ми насправді почали її набагато раніше, чим вона почалась загально на рівні держави, і в нас є вже вдалі приклади трансформації закладів, які були колишніми інтернатами. І, і так як ми лідери і по дитячому населенню, то ми лідери насправді і по створенню сімейних форм виховання. В нашій області зараз сто вісімдесят один дитячий будинок сімейного типу і більше трьохсот прийомних родин. І, і якщо ми беремо про кількість, наприклад, новостворення, хоча насправді статистика і взагалі по країні, вона насправді зменшується, да? Кількість таких родин постійно зменшується. Але ми тримаємось. І, наприклад, якщо візьмемо, порівняємо самі себе з минулим роком, то в минулому році в Дніпропетровській області було створено чотирнадцять дитячих будинків сімейного типу і сорок вісім прийомних родин. А на сьогоднішній день за півроку вже дві тисячі двадцять п'ятого створено тринадцять дитячих будинків сімейного типу та тридцять дві прийомні родини. Тобто ми майже наздогнали за півроку самі <laughs> свій результат попереднього року. Вважаю, що це дуже гарний результат. В деяких областях взагалі на всю область шістнадцять дитячих будинків сімейного типу, а ми їх за рік майже скільки створюємо. Це дуже показово є результатом співпраці саме служби у справах дітей, обласної адміністрації, місцевих служб у справах дітей і, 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 звісно, і підтримки держави, бо допомога з житлом є надзвичайно важливою зараз, і більшість будинків, які зараз купує місто, в тому числі за кошти субвенцій, вони надаються насправді батькам, які приїхали з інших областей, шукаючи більш безпечної території.
Чи можемо говорити, що Д Б С Т стали кращою альтернативою інституційним закладам та дитячим центрам соціально-психологічної реабілітації?
Безумовно. Безумовно, це так, бо ми беремо і кількість взагалі дітей, які, ну, максимальна кількість може бути до десяти дітей. От, звісно, від п'яти це вже теж дитячий будинок сімейного типу. В таких умовах є більше можливості батькам надавати тепло, любов, безпеку своїм дітям, піклуватись про них і допомагати всебічному гармонійному розвитку.
Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Це була програма десять хвилин. Бажаю всім миру та здоров'я. Побачимось.